Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, таємниця вашого простору. Чоловік іде до вас, ви ще не знали, тож слухайте, розігрується 15-й айфон. Кожна з вас, хто придбає амулет і напише відгук в групі Telegram, за найкращий відгук буде це мати. І так, дивимось. Ох-охо, тут, дівчаточки, йде до вас дьявол в прямому змісті цього слова. Але дьявол перегорнутий, це класно. Тут вас дуже тягнуло до якогось чоловіка, але ви це побороли і перебороли. І що я скажу вам? Я скажу вам, що ви все рівно для цього чоловіка дуже красива, сексуальна, енергійна, емоційна. Він вас ревнує просто зранку до ночі. І у вас з ним взаємне кохання, майте це на увазі. Так, аркан Луна і перегорнути, це говорить про те, що від вас скрито багато інформації і дуже довгий час по аркану помірність. Так, тут людина погано спить ночами, його мучають докори сумління, він може прокидатися, він може себе нагнічувати страхами, що ніколи більше не буде з вами. Але він хоче взяти шанс по тузу жезлів, він бачить в цьому шансі велику енергію. Тут також великий сексуальний запал щодо вас. Так, ну тому що ви жінка дев'ятка пентаклів, не тому що, але ще те, що ви жінка, яка класно заробляє, яка може сама себе забезпечити. І що буде серйозна розмова, сонечки, про проживання під одним дахом, про брак, але карта перегорнулася, тобто він не знає, як вам це запропонувати в тому плані, чи погодитесь ви, тому що він навіть це промовити не може. А чому не може? Тому що довгий час ви не бачились. Тут у когось навіть рік. Але десятка чаш, він був щасливий з вами в коханні, йому одному дуже важко все нести. І аркан суд. Сонечки, він все оцінив, переоцінив, він все зрозумів, тут вибір буде за вами. Розумієте, дьявол його не відпускає, хоча й довгий час, тут я бачу, ви не разом. Так, трійка жезлів, хоче з вами продовжити відносини. Він раніше хотів вас утримати тільки для себе із егоїстичних, скажімо так, побуждень. Зараз ні. Так, він хоче діяти, але не діє. Ви очікуєте, ви вклалися в нього. Ви кохаєте себе. Кохання сполохне, чекайте. Так, ви зараз з ним на відстані, але він